А це наші прививочки винограда, які зроблені цього року е, чорним в зелене. Ось наш чорний череночок, ми робили прививочку в зелене. Покажи наш кущик, як вони гарно розвиваються. І що я роблю зараз у цей період? Е, у цей період я знімаю обв'язку на наших місцях щеплення. Чому? Тому що я вже бачу, що йде потовщення і починає пережимати обв'язочка наше місце зростання прививочки. Як я це роблю? За допомогою такого канцелярського ножа роблю отакий легкий надріз, тільки легкий-легкий, щоб не прорізати глибоко. Знімаємо саму обв'язочку. Ось таким чином розкручуємо її. І це у нас ось була латексна перчаточка. Просто її, так як ми закручували, так ми її і розкручуємо. Все, покажи наше місце зростання. Видно, як гарно наріс, наріс калус. Гарне зростання. Покажи ще ось тут зробимо. І таку операцію я проходжу раз в недільку і передивляюсь, де я бачу, що вже йде пережимання. Обв'язочки ми знімаємо. Бачите, ось в цьому місці вже видно, що було, починає пережимати. Все, знімаємо, бачимо гарне зростання. Дуже чудово пішли три лози у нас. Залишаю все, що пускає. Близько трьох лоз, десь одна, десь дві, десь три, для того, щоб наша лоза не жирувала. Робимо зелені операції, видно, наша брунічка вже коричневіє, починає визрівати. І де-не-де лишаємо ось такі фрагменти, де гарні прививочки пішли, ось такі фрагменти нашої ягоди, для того, щоб побачити, яка вона буде сортність. Ну і з весни біркуємо ось такими ось бірочками, щоб знати, де який сорт. А і ще нюанс, іди перейди сюди. Е, на тих прививках, які пішли дуже слабо, ну тут у нас ось, ось цю можна відмітити, бачимо, гарно вроді все зроблено, але пішла вона дуже слабо. Тут ми не знімаємо, дивимося, що перетягнення немає, я бачу, що воно не перетягнуто. Не знімаємо, тому що місце, де зростання ще пройшло не зовсім вдало. І якщо навіть не буде цього пережимання, ми залишаємо навіть в зиму. Бо якщо зняти прививочку і там непогане зростання, то можемо, коли її укривати на зиму, можемо зламати. То такі прививочки ми не трогаємо. Дивимося там, де, де перетягує, де перетягує. Де перетягує, значить там вже пройшло гарне зростання. Ось як тут. Теж повторимо цю операцію. Да, кого цікавить тема по прививках, по догляду за ними, як зробити так, щоб вони визрівали вчасно до зими. Пишіть коментарі, буду радий відповісти вам на запитання. Все, всім до побачення.